Як ФОП потрапити на єдиний податок? Зареєстрували ФОП першої, другої чи третьої групи, але досі не отримали статус спрощеної системи і єдиний податок? Або тільки плануєте відкрити ФОП і хочете, щоб усе пішло як по маслу? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні розкажу, як правильно зареєструвати ФОП, щоб податкова гарантовано перевела вас на єдиний податок, яких помилок уникати і як не залишитися на загальній системі з її 40% податками. Привіт! Ви на каналі Зроблено Позитивний бухгалтер. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, мені буде дуже приємно. І поїхали! Що таке єдиний податок і чому всі хочуть туди? Єдиний податок – це спрощена система оподаткування, яка дає менше податків, менше звітності і більше спокою. Це якщо простими словами. На спрощеній системі підприємці сплачують єдиний податок – це фіксована сума чи відсоток від обсягу доходу. І саме тому 90% новачків хочуть на неї потрапити. І це правильно. Але просто відкрити ФОП недостатньо. За замовчуванням при реєстрації у вас буде загальна система. А як же потрапити на єдиний податок? Якщо ви тільки відкриваєте ФОП, під час подачі заяви у податкову на реєстрацію можна відразу подати заяву і на єдиний податок. Але якщо відкриваєте ФОП через Дію, заява на єдиний податок подається автоматично, але перевірити все одно варто. Ось тут за посиланням детальне відео реєстрації ФОП, де все розказую покроково. Якщо ви вже зареєстровані на загальній системі, то перейти на спрощену можна лише один раз на квартал, подавши відповідну заяву. Важливо, заяву необхідно подати не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку наступного кварталу. Тут чіткі дати станом на 2025 рік. Зробити це можна онлайн через податковий кабінет. Якщо ви реєструєтесь ФОП першої чи другої групи, то на спрощену систему ви потрапите не з дати реєстрації, а з першого числа наступного місяця після реєстрації. Наведу приклад. Ви зареєстрували ФОП другої групи 20 червня. До 30 червня ви ще не платник єдиного податку. Ви на загальній системі. А отже, лише з 1 липня ви автоматично перейдете на спрощену систему оподаткування. Навіть якщо зареєструєте ФОП 1 липня, то тільки з 1 серпня попадете на спрощену систему.
І тут потрібно бути уважним, так як багато підприємців не знають цього нюансу і починають працювати і отримувати оплати одразу після реєстрації на рахунок ФОП. А потім жахаються, що їм необхідно сплатити 23% податку з усіх доходів за перший місяць. Так, поки ви на загальній системі, ви маєте сплачувати ПДФО 18%, військовий збір 5% та ЄСВ. Багатенько, правда ж? Тож не поспішайте. Якщо ж ви реєструєте ФОП третьої групи, спрощена система активується на наступний день після подачі заяви, але допоки не впевнитесь, що вас перевели на єдиний податок і він активований, не варто приймати платежі, так як вони знову ж таки оподатковуватимуться за ставкою 23% з прибутку. Як перевірити, чи ви перейшли на спрощену систему, розкажу згодом. Якщо ви подавали заяву на перехід з загальної системи на спрощену, то єдиний податок у вас активується з першого числа наступного кварталу. Як перевірити, що ви точно на єдиному податку? Зайти в податковий кабінет. В меню «Облікові дані» знайти дані про реєстрацію платником єдиного податку. Якщо дата є і вона у минулому часі, що важливо, тоді я вас вітаю. Якщо ні, тоді треба розбиратися і діяти. Невеликий нюанс. Всі ми пам'ятаємо проблеми з реєстрами і збої у роботі податкової. Будьте готові, що може статися елементарно технічний збій або якісь інші форс-мажорні обставини. Тож у будь-якому випадку краще зайти в податковий кабінет і перевірити. Що робити, якщо вам відмовили у єдиному податку? На жаль, таке буває. Ви відкрили ФОП, повні натхнення, а податкова ні-ні, вам не буде єдиного податку. І що тепер? Наведу приклади, коли вам можуть відмовити у єдиному податку і що необхідно робити, щоб уникнути цього. Перше, це у вас податковий борг. Навіть 1 гривня і все. До побачення, єдиний податок. Борг може бути старий, наприклад, за нерухомість, а людина навіть про це не знає. Щоб не було сюрпризу, перед відкриттям ФОП потрібно зазирнути в електронний кабінет, а саме у меню «Стан розрахунків з бюджетом». Раджу не лише дивитися наявність боргу в головному меню, а й відкривати картку по кожному податку. Друге – це невідповідні кведи. Деякі види діяльності для єдиного податку табу. Не всі кведи можна вести на спрощеній системі. Тому перед вибором групи або системи оподаткування перевірте свої кведи, подивіться, чи дозволені вони на спрощеній системі, і тільки після цього обирайте групу або систему. Якщо якийсь квед під забороною, або прибирайте його, або ласкаво прошу на загальну систему.
Третє, якщо відкриваєте другий ФОП за рік. Якщо у вас вже був ФОП, приміром, у 2025 році, щось пішло не так і ви його закрили. А через місяць вирішили знову розпочати свою справу, то після закриття ФОП відкрити новий ФОП на єдиному податку можна лише з нового року. Тобто, якщо ви закрили ФОП у травні 2025 року, а вже у липні цього ж року вирішили відновити діяльність, то на єдиний податок можна буде потрапити лише з 1 січня 2026 року. Такі правила. Четверте, просто забули обрати спрощену систему при реєстрації. Так, на жаль, і таке буває. При реєстрації через Дію майбутній ФОП просто забуває поставити галочку про обрання спрощеної системи і автоматично попадає на загальну. Людський фактор. Що буде, якщо залишатися на загальній системі? Тут вам доведеться подавати складнішу декларацію, платити більше податків, це 18% ПДФО, 5% військового збору та 22% ЄСВ, вести складніший облік, а ще готуватися до перевірок. Так, загальносистемників набагато частіше перевіряють, ніж ФОПів на спрощеній системі. Отже, друзі, головне пам'ятайте, просто відкрити ФОП не завжди буває достатньо. Обирайте спрощену систему свідомо і завжди перевіряйте себе в електронному кабінеті, навіть якщо усе мало бути автоматично, або делегуйте класним спеціалістам. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть дзвіночок і будете завжди в темі важливих змін та лайфхаків для підприємців. І не забудьте про наш телеграм, де ми оперативно повідомляємо про всі бізнес-новини. До зустрічі!